Сьогоднішній короткий фрагмент Євангелія можна поділити на дві частини. Перша частина, коли Ісус говорить до своїх учнів, а друга частина, коли Ісус говорить до всіх інших присутніх або людей, які йшли за Ним, які Його наслідували. Тобто це одна категорія людей, Його учні, які кожен день були з Ним, які ходили за Ним, які слухали Його, які з Ним їли, які бачили, як Він живе, що Він робить, Його навчання, кожен Його день. Інші люди, які приходили, відходили, послухали, пішли, жили своїм життям. І коли Ісус говорить до учнів, це перша частина сьогоднішнього Євангелія, то Він говорить дуже відкрито, що з ним буде відбуватися. Ісус говорить, що йому потрібно буде багато постраждати, Він буде відкинений старшими, первосвященниками, книжниками, буде вбитий і воскресне третього дня. Цікаво, яка була реакція апостолів на ці слова, бо, не знаю, почути від когось, за ким ти пішов, віддав своє життя, залишив все і пішов за ним, і він каже: хлопці, вибачайте, але скоро прийде такий час, що мене з вами вже не буде, бо я постраждаю, мене вб'ють, але я третій день воскресну. Ну, для них це деякі фрагменти, деякі Євангелія говорять, що вони цього взагалі не розуміли, про що він їм говорить. Але це в цьому світі якось дуже незрозуміле, бо, якщо взяти, наприклад, хтось відкриває бізнес, якусь компанію, бере собі команду людей, які будуть з ним працювати, які будуть співпрацівниками, то для цих співпрацівників цей начальник, директор якимось дуже визначним і потрібним, хто буде їх вести протягом їхнього бізнесу чи їхньої справи. А тут Ісус має зовсім іншу стратегію. Він не говорить їм, що так, Він скаже їм: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Але ця присутність Ісуса буде духовною, буде через Його благодаті, через Його благословіння. Ісус буде щедрий в своїх благословіннях для них, але фізично Він уже не буде з ними.
Тобто зовсім інша логіка, зовсім інша стратегія Ісуса, який хоче їх навчити, передати їм, і далі скаже їм: тепер ви йдіть на цілий світ. Ісус захоче, щоб вони стали Його руками, ногами, Його словами, Його вчинками. Через них Він хоче далі вже діяти. Не так, як це буває в такому якомусь світському бізнесі чи в таких справах, що начальник все робить, якби все контролює, за всім дивиться. Ісус нам довіряє, нам, Його учням, довіряє, щоб ми добре робили справу євангелізації, проголошення доброї новини. Саме учням Ісус відкриває цю важку правду про свій хрест, про своє страждання, про все те, що з ним відбудеться. Всім іншим людям Ісус каже, що їм потрібно робити. Оце важливе для людей, які десь трошки далі від Ісуса, що робити, як потрібно жити, що морально, що неморально, що потрібно зробити для того, щоб осягнути життя вічне. Деколи люди питають, а яку молитву треба молитися для того, щоб... Ісус говорить, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, бере свій хрест щоденно, не лише через день, не лише в виняткові дні, але Ісус каже, щоденно нехай бере свій хрест і йде слідом за мною. От такі настанови нам Ісус дає. І теж для нас на Великий піст, коли ми питаємо, що нам робити в цьому періоді Великого посту, тут маємо відповідь на ці питання. Що нам робити? Іти слідом за Ісусом у Великому пості, в Адвенті, в звичайному періоді, в пасхальному періоді, іти слідом за Ісусом. Так, це є винятковий час Великого посту, але з іншої сторони, для нас, християн, не має бути, що ми в якомусь одному періоді так ревно молимося, читаємо Святе Письмо, робимо добрі вчинки, бо вчора ми чули в Євангелії, робити милостиню потрібно, любити інших, молитися. А потім приходить Великодній період, Пасха, поливанці, гості і так далі, і це все. І потихеньку ми так збавляємо обороти, і йде звичайний період такий довгий, потім вже в Адвенті знову треба якісь там постанови зробити, знову щось практикувати більше і так далі. Хто хоче йти за мною, каже Ісус, нехай зречеться самого себе. Тобто тут маємо відповідь Ісуса про наші зречення. Від чого потрібно зрікатися? Від солодкого, Ісус каже, від телевізора зрікатися, від, не знаю, від інтернету. Вчора нам єпископ про це говорив багато. Від чого треба зрікатися? Ісус цього не говорив. Скаже, зречися самого себе. А зректися самого себе, тобто того нашого людського, що нам не дозволяє прийти до нього. А це може бути і солодке, може бути інтернет, може бути фільми, може бути, не знаю, якийсь спосіб проведення часу невластивий. Але суть зректися себе, свого «я», своїх звичок недобрих, своїх слабкостей. Бери свій хрест щоденно і йди слідом за мною, каже Ісус. Тобто крок за кроком, крок за кроком іти за Христом. Де ми є сьогодні, наш духовний стан, проаналізуймо, чи ми є учнями Ісуса, чи тими всіма, тим натовпом, тими людьми, які прийшли, пішли, послухали, але живуть далі своїм життям. Так було, так жили люди, які не наважилися зробити трошки такий більший крок і піти за Христом. Прийшли, послухали, гарно говорить Ісус, корисно би було так жити, але все-таки буду жити по-своєму. Де ми є? Чи ми стали вже учнями Ісуса Христа? Якщо стали, тоді для нас не буде важкою ця новина про страждання, про смерть Ісуса, про Його воскресіння і про те, що всі наші страждання, всі наші труднощі ми можемо пережити в Його хресті, в Його стражданнях, проходячи з Ним хресну дорогу і йдучи до славного Воскресіння. Амінь.